Most of what we do, most of what we believe is motivated by death. Whomever is pursuing whom in this very moment, I intend to hit. You have to convince yourself the line is not in the room. When it is, I assure you.
Чи не помічали ви такої цікавої кінематографічної закономірності, що психопатів, маніяків і серійних вбивць на екрані, як правило, показують через призму неймовірної геніальності і харизми? Їхні посмішки на всі тридцять два змушують дамочок, ну і не тільки дамочок, ну що ж, чоловіки, я знаю, що деякі з вас ці образи також змушують пісяти під себе кипятком. І давайте тільки не починайте робити вигляд, що моє життя – це якесь шоу Трумана, і я собі це все просто надумала. Блін, навіть не смійте. Соціум, особливо протягом декількох останніх років, якщо спостерігати за тенденціями у соціальних мережах, звик дуже сильно переоцінювати і навіть в деякій мірі романтизувати образи жорстокості та насилля. А що, хіба ні, блін, та чого тільки вартує цей тупорилий тренд на Сігм з Патріком Бейтменом із «Американського психопата», романтизація Ганнібала Лектора із «Мовчання ягнят». І я вже мовчу про те, як усі готові народжувати дітей від самого лише образа Мадса Міккельсена у ролі Ганнібала.
Ride it, slide it, body, get inside it, come on, touch my body. I know that you like it, you can't hide it, come on, touch my body.
Ну і це я тільки що навела найзафоршеніші приклади. У експертів в темі романтизації маньяків, мабуть, від таких банальних образів тільки що очі за орбіти закотилися. І воно не дивно насправді, що всі так масово почали виводити в якийсь культ образи усіх цих насильників і вбивць. Ну я ж кажу, романтизація і правильна демонстрація вирішують усе. Люди, які працювали над цими фільмами, цілеспрямовано вибудували перед вами ось такі образи, тому що для них це банально вигідно. Оскільки ви з більшою вірогідністю прийдете у кінотеатр подивитись на сексапільного і харизматичного актора в головній ролі, з яким чоловіки зможуть себе асоціювати і перегрібати на себе манери його поведінки, а леді повально почнуть строчити фанфіки і фантазувати про нього як про недопонятого ідеального чоловіка. Ну це ж стандартна історія. Раніше ми крінжували з гіперболізованих маскулінних образів мужиків-ковбоїв, джекічанських ніндзя і супергероїв тріко, які, судячи з їхнього відважного профілю, двадцять чотири на сім займаються м'юнінгом. А зараз що? А зараз то нічого не змінилось. Ми з вами нічим не кращі за попереднє покоління. Просто у нас з вами свої нові смаки. У нас на екранах з'явились нові образи, які ми так само об'єктивізуємо і, що тут вже гріха таїти, також сексуалізуємо.
Може, особисто ви не погодитесь, але я подібне помічала, тому давайте пробіжимося по цих прекрасних новомодних образах. Джефрі Дамер, ну мужчина, уф, Ганнібальчик, Зодіак, Тед Банді, Джек, Патрік Бейтмен, Джокер, ну і ще купа мужичків таких є. Обирайте кого хочете, повірте, маньяків кіно наклепали уже на будь-який смак. Але з гарними під правильним кутом знятими акторами і романтизованими сценами їхніх душевних страждань, естетично задертими рукавами на сильних руках, які впевненими рухами приводять до ладу місця вбивств своїх жертв, все і так ясно. Нас із вами, так би мовити, змусили вважати це чимось таким естетичним і красивим, але як щодо любові по відношенню до реальних і справжніх маньячил? До тих, яких дамочки просять відпустити на волю лише через те, що вважають їх сексапільними і класними. Ні, ну ці, як правило, жінки обґрунтовуються трішки інакше, але, як на мене, все врешті-решт зводиться лише до того, що вони якимось чином їх сексуально притягують, або здаються їм якимись привабливими, або чисто через свою зовнішність, або через свої скоєні злочини, що також доволі таки, ну, підозріло, як на мене, ні? Вам так не здається? Мені здається, що це якось підозріло і тупо. Чи не здається вам, що тут усе відбувається по тому самому сценарію, по якому якась дівчина або жінка обирає собі в партнери замість одразу хорошого і доброго чоловіка або хлопця якогось неадекватного і неврівноваженого хулігана-поганця із вулиці в надії перевиховати його на кращу версію цього самого хулігана з вулиці, в надії на те, що їм вдасться якимось чином повністю перевернути з ніг на голову оцю от людину і весь її характер, і всі складові, які роблять цю людину цією самою людиною. Це ніби якийсь квест, блін, і починається уся ця фігня про те, що він не такий, як усі, він просто недопонятий суспільством, насправді це він тільки зовні такий, із себе весь а, агресивний монстр, а всередині нього десь захована оця от така, а, такий маленький горобчик, якого треба просто випустити із клеточки, і він стане найкращим чоловіком на світі. Я його змогла розгледіти з такої сторони, а ви всі не змогли. І взагалі, я така особлива, і він такий особливий. О, а те, який він особливий. Таку поведінку ще називають синдромом рятівника. Нам буває іноді шкода тих, хто потрапляє в подібні стосунки, але насправді подібна поведінка, як правило, притаманна особам з нарцисизмом. Ну а хто ще може бути впевненим у своїй власній унікальності і особливості настільки, що поряд із ним повна протилежність хорошій нормальній людині перетвориться на люблячого батька і справжнього, хорошого і вірного чоловіка.
Таким людям насправді варто запам'ятати одне із основних правил адекватних стосунків. Ваш партнер або подобається вам таким, яким він є, і ви його приймаєте з усіма його позитивними і негативними характеристиками, з усіма його особливостями, або ну, відстаньте вже від цієї людини. Залиште її в спокої. Але ні, таким людям, як правило, хочеться, аби їм на блюдці припіднесли бодай не найгірший варіант з усіх існуючих, аби вони потім до останнього боролися і робили все для того, аби виточити із цього маньячили повну протилежність. Ну, як казав мій папа, їжі кололись, плакали, але продовжували жерти кактуси. Я не пам'ятаю, до чого він мені говорив цю фразу, але, здається, тут вона як ніколи доречна. Я просто не розумію, навіщо серед купи лайна люди завжди намагаються відшукати щось хороше, коли поряд з цією самою купою лайна може бути безліч одразу хороших людей, у яких усі ці якості, які вони з великою надією мріють віднайти у тому самому лайні, уже, блін, лежать на поверхні, і не треба навіть шукати нічого того, чого там може і не бути. Я не знаю, чому так відбувається, ніхто не давав мені права називати цих людей тупими, тому замість того, щоб просто закінчити це відео на своїй радикальній суб'єктивній думці, яка заключається в тому, що люди самі надумали собі якусь тупню про те, що маніяки чинять зло лише через те, що так обставини на них впливають, а в душі вони білі і пухнасті, і взагалі мріють про сім'ю та те, щоб свої маленькі донечки бантики зав'язувати. Самі це придумали, самі ці образи романтизували, самі собі набрехали найтупішу тупню і закохалися в придуманий образ, який в природі тупо неможливий. От просто таке неможливо. Неможливо таке, щоб хороша людина взяла і пішла цілеспрямовано чинити таке тотальне зло і жорстокість. Вона не піде на такі погані вчинки, тим більше чисто керуючись своїм якимось егоїзмом і неадекватними і безпідставними принципами. Таке просто неможливо. Більшість цих злочинів скоюються лише задля того, аби якось себе задовільнити. А в яких там планах можете самі здогадатися і додуматись, я пояснювати не буду. Хороша людина на подібні вчинки ніколи в житті не піде. Припиніть їх, блін, жаліти, припиніть їх виправдовувати, і тим більше не варто їх романтизувати.
Oh, very nice.
Ну а поки ми не пішли далі і не почали разом із вами розгрібатися і розбиратися в головах наших із вами сьогоднішніх пацієнтів, я скажу свою особисту думку. Я знаю, що ви вже тільки що її наслухалися, але я все ж таки скажу свою думку про таких людей. У мене для справжніх любителів і закоханих в реальних маньяків людей є два варіанти. Ви або дуже сильно наївні і тупі, або у вас реальні психічні відхилення і порушення. Третього поки що не даю, але не факт, що в мене не буде додаткових варіантів подібних, подібної поведінки далі. Будемо розбиратися по ходу.
Для початку нам із вами доведеться ознайомитися з таким терміном, як гібристофілія. Гібристофілія – це сексуальний потяг до злочинців або до людей, що здійснили жахливі чи шокуючі вчинки, ще його називають синдромом Бонні і Клайда. І мова йде не про любов до грабіжників, там, до так званих поганих хлопчиків, які задля досягнення своїх цілей іноді переступають закон в своїх інтересах, а про тих, хто творить реальний трешак по типу вбивств, зґвалтувань, катувань і так далі. І в таких загальноосвітніх відео, як у нас із вами сьогодні, блогери, як правило, люблять наводити в якості прикладу якісь експерименти, які відбувалися над тваринами, або навіть без цих самих експериментів якимось чином пояснювати людську поведінку на тваринній поведінці, на тому, що відбувається безпосередньо у світі дикої природи. І я тут подумала, а чим я гірша? Я теж вам наведу подібний приклад. У зграї гомінідів найбільші агресивні самці мають більше шансів стати вожаками, як і люди, людиноподібні мавпи інколи страждають тяжкими формами психопатії. Життя агресивного шимпанзе-психопата може бути недовгим, але яскравим, зі стрімким рухом кар'єрними сходами. Жіночі особини від такого екземпляра втрачають голову. Ну, як ви вже зрозуміли, ми від них далеко не пішли. Чим страшніший маньяк, тим більше у нього прихильниць і прихильників. Один із найвідоміших серійних вбивць, якого ви усі вже сто відсотків знаєте, або хоча б щось повинні були чути про нього, це Тед Банді.
Smack my ass. Salami, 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 salami.
На його руках числилось тридцять доведених убивств і понад сто ймовірних. Під час судового процесу Тед Банді мав доволі таки харизматичний вигляд. Він був стильно вдягнений і прекрасно володів собою, говорив впевнено і доволі таки інтелігентно. Володів акторськими здібностями і мав дві вищих освіти – психологічну та юридичну. Прихильниць у нього було, як у справжньої рок-зірки. Жінки буквально ночували під стінами суду, аби вранці встигнути зайняти місця в залі. Востаннє Банді, до речі, офіційно одружився просто під час суду. За законами штату Флорида, де відбувався процес, шлюб вважався укладеним, якщо взаємна згода була висловлена в присутності судді. Мені здається, що такого роду феноменальна масова симпатія може відбуватися лише у людей, які звикли по життю керуватись якимись найпримітивнішими чинниками і піддаються на вплив того, що у народі прийнято називати інстинктами. Ну ви просто самі подумайте, раціональна людина, яка керується не тільки емоціями і тим, що знаходиться у неї в трусах, при виборі об'єкту симпатії буде базуватись не лише на першому враженні, яке якраз таки ґрунтується на поверхневих факторах, таких як зовнішня привабливість, фізична досконалість та харизма, але й раціональністю та хоча б елементарною логікою. Коротше кажучи, проведе хоча б якийсь аналіз, ну ви зрозуміли. А тут ми що можемо спостерігати? Тед Банді у нас який? Він у нас же з вами справжній джентльмен, голос та вимова спокійні та врівноважені, тембр прямо такий, ну знаєте...
Well, Um, the funny thing happened to me on the way to labor law class.
Прям справжній чоловічий чоловік говорить. Ця впевнена інтонація, ти дивишся в його очі і прям бачиш цей погляд, погляд хищника. І в цей момент ти відчуваєш себе справжньою жертвою, жертвою, яка от-от впаде до його ніг, тому що він весь такий з себе прям класний. А ще до того ж всього він високий брюнет, а високий брюнет – це, вважай, пряме попадання в сердечко більшої частини дам. Він знав, що він виглядає і поводить себе круто і класно, і користувався цим.
Oh my God, I feel it in.
При розгляді подібних проблем не варто також забувати і про те, в яких умовах батьки виховують своїх синочків і доньок. Ну, виховували, по крайній мірі, раніше. Зараз, мені здається, батьки потихеньку намагаються відійти від усіх цих стереотипних стандартів і дебільних установок. Але, тим не менш, раніше це розділення точно було. Із хлопчиків у нас якраз таки завжди і ліпили цих самих хижачих завойовників вовків, а дівчаток з дитинства ставили в романтизовану позицію безсилого зайчика, на якого цей вовк полює. І ось ці самі дорослі дівчатка з нав'язаною і укоріненою позицією зайчика і відчули найсильнішого самця, і злетілись на нього так само, як мухи злітаються на лайно. І я могла би безкінечно їх засуджувати за їхню неадекватну і нераціональну позицію, але не варто забувати про те, що саме ці дівчатка якраз таки виховувались в парадигмі того, що найголовніше, що є взагалі в чоловікові, це його мужність та сила. А на все інше можна якось і підзабити. Ну, з усім іншим же ж якось ти злюбишся, стерпишся, а може і не злюбишся, і не стерпишся, а може і до завтрашнього дня не доживеш, якщо обереш цього чоловіка, так? Може йому там в голову щось прийде, і він тебе бабахне головою об стіну. Ну, це не важливо. Найголовніше ж в чоловікові це його сила та мужність, правда? Не адекватність, не раціональність, не вміння любити. Сила, мужність і все. Що ж, тим не менш, я щиро не розумію, на що розраховують такі люди. Одне я можу сказати точно. Дівчата, яким зносить дах від маньяків і гвалтівників, потребують психологічної допомоги так само, як і об'єкти їхнього захоплення. Це, знаєте, дві палки одного кінця. Тільки в першому випадку людина небезпечна для суспільства, а в іншому – для самої себе. Що ж, тут я вже згодна, що потихеньку починаю перебільшувати, тому що, як я і говорила раніше в цьому відео, образи цих самих маньячів, насильників і серійників уже протягом останніх десятиліть на наших екранах, фільмах і серіалах а, хтось нав'язливо намагається нам припіднести як щось, ну, таке привабливе і романтичне. Схоже, комусь вигідно зробити так, щоб ми вважали маньячел саме такими романтичними і привабливими.
Тим не менш, якщо відійти від усіх цих моїх тупорилих шуточок і рофлів, з яких не сміється, мабуть, ніхто, окрім мене, та й кого я намагаюся надурити, я і сама з цього не сміюсь, просто намагаюсь якимось чином розбавити свій контент. Чи можна взагалі вважати, що ось така величезна кількість інформації про цих самих злочинців і усі ці спроби якимось чином переварити і зрозуміти їхній бекграунд та історію і їхні усі ці мотиви, чи можна сказати, що зануренням, таким глибоким зануренням в їхню історію ми потихеньку починаємо унормовувати саме по собі насилля? Ну а на цьому моменті я нагадаю, що я всього лиш навсього клоун, а не психолог, і мене просто цікавлять подібні явища як постороннього спостерігача. Вважається, що більшість із нас від закоханості в маньяків стримує мораль і раціональний страх за свою власну безпеку. Ну особисто я завжди, коли чую, що з кимось із людей сталася якась жахлива ситуація, завжди припускаю, що від подібного ніхто не застрахований, і таке може статися і зі мною. Тому, коли мова йде про контакти з маньяком, який до цього розчленив і вбив купу людей, єдина думка, яка у мене виникає, це те, що а, схоже, я буду наступною. Логічно ж. Тому що які у нього взагалі є об'єктивні причини не зробити цього, а? Гібристофіли ж, тобто, як ми й говорили раніше, люди, які закохуються у жорстоких злочинців, дивляться на цю ситуацію інакше. Для них насилля є, можна сказати, нормою, поки відбувається не по відношенню до них самих. Чи можна вважати в такому випадку, що у цих людей немає ніякої емпатії? Хм, відповідь залишається відкритою. І хоч я й розумію, що мій людський мозок обмежений, і я не завжди в змозі до кінця усвідомити світогляд іншої людини, все ж таки вважати, що серійник переб'є всіх, а тебе ні, тільки тому, що ти вирішила, що ти якась особлива, це нікчемно тупо. На екрані ви бачите культового російського серійника Олександра Пічушкіна, відомого за прізвиськом Бітцевський маніяк, що орудував з дві тисячі першого до дві тисячі шостого року у Москві. На його руках числиться сорок вісім доведених убивств, три замахи на вбивство і понад шістдесят ймовірних жертв. У свій час у злочинця було понад тисячу прихильниць. Вони періодично об'єднувалися в групи в соцмережах, час від часу сварилися, конкуруючи за серце свого кумира, присвячували йому вірші і писали листи у колонію «Полярна сова». Одній із фанаток все ж таки вдалося домогтися дозволу на шлюб із цим ув'язненим, однак після сюжету на телебаченні керівництво колонії вирішило скасувати весілля. Дівчина, проте, досі вважає, що її прізвище відтоді Пічушкіна. Хоча ніякого контакту після цього так звана пара так і не підтримувала, своє Наталя, схоже, отримала. А це український маніяк Сергій Ткач. На ньому числиться тридцять шість доведених вбивств зі зґвалтуванням, І сто сім ймовірних жертв. У плані одруження із прихильницями йому пощастило уже більше. За три роки до смерті від серцевого нападу, приговорений до довічного ув'язнення шістдесятичотирьохрічний Ткач одружився з двадцятичотирьохрічною росіянкою, юристкою Єленою Булкіною. Це був уже третій офіційний шлюб Сергія Ткача. Після другого їхнього тривалого побачення дівчина завагітніла і у подружжя народилася донька. І так, його дружина справді надіялась і вірила, що їй вдасться дістати цього неадекватного монстра із в'язниці і жити далі довго і щасливо. Виродок буквально знущався над дітьми до смерті, а вона його, судячи з усього, боготворила. Це жесть. І ви зараз сидите, дивитесь це, або стоїте, миєте посуд і слухаєте це. Неважливо, що ви там робите загалом, але в будь-якому випадку, скоріш за все, ви ж якось аналізуєте усе те, що я вам тут говорю. І, можливо, навіть у деяких із вас могло скластися враження, що я проводжу пряму паралель між тими, кому подобається дивитись і читати щось на тему трукрайму чи про вигаданих маньяків, і тими ненормальними, як я собі дозволила чомусь вважати, які писали вами рано чи пізно помремо. Тому з точки зору психології просто необхідно час від часу зіштовхувати себе із подібними темами, аби ну якось морально себе підготувати до цього чи що. Також нам це може бути природньо з тієї точки зору, що жага до насилля притаманна нам усім в тій чи іншій мірі, а наша добре розвинута фантазія допомагає нам поставити себе на місце маньяка і, наприклад, в момент, коли він жорстоко розправляється над кимось, уявити, що на його місці знаходимося ми, а на місці його жертви якийсь наш заклятий ворог. Так, якщо ви займаєтесь подібним, то не думайте, ви не якийсь там особливий і унікальний в своєму роді. Так роблять майже усі. Я сподіваюся, що так роблять усі, тому що я так роблю, і мені хочеться думати, що так ще хтось робить, бо не хотілося б бути якимось конченим маньячилою у ваших очах зараз, після того, як я зізналась в тому, що займаюсь подібним. А? Напишіть, що ви теж таким займаєтесь, навіть якщо ви таким не займаєтесь, щоб мені якось, ну, соромно не було, знаєте.
Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було. А що ж?
От. Ну і загалом в цьому немає нічого такого жахливого до тих пір, поки воно знаходиться в межах нашої уяви. Більше того, подібні практики можуть бути корисними для того, аби, наприклад, справитися з агресією та негативними емоціями. Хтось може дивитись подібні сюжети з протилежною метою, для того, щоб розпізнати для себе риси маньяка та вбивці і приблизно прикинути усі можливі варіанти, аби уникати подібних людей у реальному житті. А це також доволі таки крута і корисна практика, особливо для таких самих тривожних істот, як я. Але є в цьому також і Невеличкий такий, ну, мінус малюсінький, знаєте. Існує велика ймовірність, що після перегляду подібних кінострічок ваша тривожність тільки виросте на декілька рівнів. І ви, як і я, припините фактично виходити із дому, осядете таким самим домашнім хіканом і станете таким самим невдахою блогером, як я. <laughs> А є люди, які переслідують і більш високі поетичні цілі. Зізнаюсь чесно, я теж часто крінжово ловлю себе на подібних ситуаціях, коли нам починає подобатись якийсь герой, який вчиняє насилля над тими, хто, на нашу думку, того заслужив, або просто своїми злочинами переслідує якісь більш високі мотиви. Наприклад, та сама зелена стріла із ді сі, де супергерой убивав усіх, хто, по його словам, підвів його місто і таким чином вчиняв справедливу розправу. Або Танос із Марвел, який вирішив знищити рівно половину усіх живих істот заради того, аби припинити ту безкінечну боротьбу за ресурси. Причому він зробив все максимально справедливо, він не обирав між якимись там бідними і багатими, хорошими і поганими, щасливими і нещасними. Ні, він просто взяв і знищив рівно половину людства. Прикольно. Знову ж таки, немає нічого поганого у перегляді практично будь-яких маньяківських сюжетів до тих пір, поки ми не починаємо по-справжньому романтизувати це саме насилля. Для початку варто зрозуміти, що романтизація – це саме прагнення продемонструвати щось саме у позитивному, романтичному і привабливому ключі. Якщо ви просто відчуваєте співчуття по відношенню до злочинця, це ще не означає, що ви його романтизуєте. Але от коли ви намагаєтесь усім його діям знайти виправдання, припіднести це все з такої точки зору, що нічого такого страшного в його діях немає, і взагалі він лапусічка, а не маньяк. Причому робите це не з точки зору якоїсь іронії і рофлів, а от реально тупо по-справжньому вважаєте, що якби цей чел опинився поряд із... А на нас із вами чекає далі глибоке занурення у світ кров'яки та насилля у кінематографі. Тому що насправді мені вся ця тема цікава з тої точки зору, що мені хочеться розібратись, звідки це все взагалі почалось. Чому люди люблять на оце усе от дивитися? Чому загалом нам це все подобається? І як ми докотились до того, щоб романтизувати подібне, а? Бо, наскільки я зрозуміла, ну це вже я готова заспойлерити вам трішки про те, про що я буду розповідати в своїх наступних відео, схоже, що тема вісімнадцять плюс і насилля, слешери і тому подібне, це, ну, була якась так звана рушійна сила у розвитку кінематографу в деякій мірі. Не завжди, але в цілому, щоб ви розуміли, справжній слешер в тому вигляді, в якому ми його, ну, звикли сприймати зараз, Ну, фактично в тому вигляді, бо це трішки різні часи, ну ви розумієте. Схоже, був першим взагалі художнім фільмом в історії взагалі людського кінематографу. Так, перший художній фільм був слешером. Ну це ще я точно вам розповім у наступного, у наступному відео, тому що я сама ще до кінця не розібралась, але якщо це так, то це доволі цікава деталь, скажімо так, бо ну, прикольно і жорстко, і страшно одночасно, тому що це наштовхує на думки про те, що нам насправді дійсно подобається на це все дивитись. Жуть. Будьте обережними з романтизацією маніяків і не забувайте, що справжні джентльмени закочують рукави своєї рубашки не для того, аби прибрати місце свого вбивства, а для того, аби помити посуд після романтичної вечері. Це був просто рофл, будь ласка, ніхто не ображайтесь, тому що я просто тільки що це на ходу придумала і така думаю, блін, чому б це не сказати в якості, ну, якогось рофляного висновку до свого відео. Тому що свою справжню думку стосовно того всього, що я думаю про це, я вивалювала поступово, а місцями не дуже й поступово, протягом самого відео. І там ви почуєте, почуєте, почули вже багато моєї власної думки стосовно всіх цих жахливих речей. Так, а під кінець я вирішила порофлити. Вибачте, якщо це було невдало, але, як на мене, це було доволі дотепно. Все, всім хороших там вихідних, чи коли я це випущу, гарного вечора, врешті-решт. І на все добре. Пока-пока. Буду так далі я буду записувати відео без цього мізерного стаканчика із мізерною кількістю томатного соку, бо я тільки що обляпала свій плед, який тільки-тільки перед зйомкою застелила, тільки-тільки постіраний. Тепер в мене плед буде воняти помідорами. І все тільки через те, що я досі не навчилась контролювати свої емоції під час запису відео. Ну, буває. Всі вчаться на своїх помилках. І байдуже, що я ці помилки повторюю вже протягом року. Ну ладно. Гібрісти шфіли, гібрісти шфіли. На екрані ви бачите культового со... сосійського б***.